З одного боку, Марк Рютте в Києві і НАТО на відстані витягнутої руки, з другої, з іншого боку, друзі миру – Китай, Бразилія та Індія, які на свій манер трактують війну і пропонують власні сценарії завершення війни. Що нам НАТО, я сьогодні з'ясував, і відповідне відео на каналі. Підпишіться на Р Б К Україна, аби не пропускати якісну аналітику. А що нам Китай, з'ясує прямо зараз із головною консультанткою Національного інституту стратегічних досліджень Аліна Гриценко на зв'язку. Пані Аліно, добрий день.
Доброго дня.
Чим цей план Китаю і Бразилії, друзі миру, відрізняється від попереднього китайського принципово, і чи дійсно він має більше шансів об'єднати глобальний південь?
Ну, по великому рахунку, цей китайсько-бразильський політичний консенсус, який вилився, врешті-решт, в цю ініціативу та відкриту платформу, як назвав цей нещодавний захід Ван І, міністр закордонних справ Китаю, по великому рахунку різниця невелика. Тобто основний головний принцип залишається той самий: за все хороше проти всього поганого. І е, суть в тому, що Китай пропагує досить такі прості відомі істини, з якими дуже важко не погодитися. Важко не погодитися з тим, що треба дотримуватися, поважати принципи територіальної цілісності, суверенітету. До речі, в китайсько-бразильському консенсусі цього принципу немає, він якби розуміється само собою по дефолту. Не можна не погодитися, що погано застосовувати зброю масового ураження. Не можна не погодитися з тим, що треба дотримуватися, зберігати стабільну ситуацію на АЕС і утримуватися від провокацій. Тобто це такі речі, які загальновідомі, з якими, ну, навіть країни Заходу, наші партнери не можуть не погодитися. І це саме і є привабливим для країн глобального півдня. Щодо того, чи можливо їх об'єднати, я би так не сказала, тому що Китай докладає дуже багато зусиль, дипломатичних, зокрема, для того, аби створити видимість того, що китайська, китайська ініціатива або китайсько-бразильська ініціатива має дійсну підтримку, причому більшості світу. Поки що це, якщо будуть в подальшому такі зустрічі на такого роду форматах, це, ну, навряд чи вилиється в якийсь, зможе вилитися в якийсь такий конкретний план дійсно врегулювання поступовий, який можна було б реалізовувати крок за кроком. Поки що ніякої альтернативи формули миру президента Зеленського навряд чи хтось зможе запропонувати, і причин для цього багато. В першу чергу це репутаційні, іміджеві. Ніхто не, окрім хіба що Лули да Сілви, який вже виступав зі схожими заявами про те, аби що треба визнати Крим російською територією в обмін на припинення бойових дій. Навряд чи хтось ще наважиться виступити з такого роду радикальними речами і пропонувати, по суті, торг територіями. І це буде зводитися до обміну дипломатичними заявами стандартними про те, що сучасна епоха не епоха воєн, як каже Нарендра Моді, і що треба подобного роду конфлікти або, як в Китаї кажуть, кризи закінчувати мирними переговорами.
А для чого тоді ми говоримо про друзі миру і вкинуто взагалі в інформаційний простір ця історія, якщо в практичній площині це не буде реалізовуватися хоча б інформаційно збити фокус з формули миру Зеленського і саміту миру України?
Це вперше, в першу чергу речі репутаційні та іміджеві, тому що Китай своїми мирними планами, ініціативами переслідує дві ключові задачі. Перша – це створити альтернативу, видимість альтернативі Сполученим Штатам Америки, тому що Китай дуже активно в інформаційному просторі намагається просувати наратив про те, що США поводяться агресивно, і військова допомога, яку США разом з партнерами, з європейськими, надають Україні, це тільки розбурює, роздмухує конфлікт. Вони це називають підливанням олії у вогонь, і відповідним чином так робити не можна з точки зору китайців. Китай же ж, в свою чергу, намагається спозиціонувати себе як країну миролюбну, як державу миротворця, який пропонує виключно мирні, мирні інструменти для врегулювання, переговори і так далі, на відміну від Сполучених Штатів Америки, які тільки сприяють ескалації конфлікту. Це я зараз з точки зору, з перспективи чисто китайської сторони говорю. Тобто це про імідж, про репутацію, і вони намагаються працювати схожим чином і за іншими напрямками, наприклад, по ізраїльсько-палестинському конфлікту. Пару місяців тому в Пекіні пройшла зустріч між чотирнадцятьма палестинськими політичними угрупуваннями. Вони підписали так звану Пекінську декларацію про створення перехідного мирного уряду після того, як в секторі Газа закінчаться бойові дії. Що там буде далі, це вже взагалі другорядне інше питання. Головне – створити класну картинку, позитивну, і поширити її відповідним чином в інформаційному просторі. В Китаю є один суттєвий недолік, мінус, який мають, який мають США в якості козиря. Я маю на увазі багатосторонню підтримку з боку партнерів та союзників. Китай дуже намагається створити якісь схожі об'єднання, там, намагається об'єднати регіональні країни в якісь блоки, в ініціативи, перетворити ШОС на таку от більш-менш військово-політичний блок, хоча поки що це погано виходить, через те, що все ж таки на фоні конфронтації зі Сполученими Штатами Америки багато хто з країн так обережно ставиться до співпраці з Китаєм. І Китаю цієї багатосторонньої підтримки бракує, тому вони пішли на таку диплом, на такий дипломатичний крок, на таку дипломатичну ініціативу, обрали правильну країну, я маю на увазі Бразилію. Чому? Тому що Луїс Інасіо Лула да Сілва, як вже можна зробити висновок з мого попередньої ремарки про, про Крим, має, в принципі, схоже, схожий погляд на російсько-українську війну, а саме в нього спостерігається повна відсутність розуміння причин цього конфлікту. Спостерігається нерозуміння, ну, першопричин, так, і спостерігається нерозуміння того, що ніякими там переговорами з Росією домовитися ні про що не можна, тому що ці, ці домовленості будуть порушені при першій, при першій ж можливості.
Була обрана, був обраний правильний партнер, за допомогою якого Китай зараз намагається створити видимість того, що навколо от китайської ініціативи підтримують. А це хороша ініціатива, тому що це мирна ініціатива, і неважливо, що вона абсолютно непрактична і навряд чи колись буде реалізована. З іншого боку, як я вже зазначила, там є такі досить універсальні пункти, які Китай потім в якийсь момент часу може використати на свою користь і сказати: ну дивіться, ми ж пропонували, ми ж казали, от так воно і сталося.
Щодо ініціативи України і другий саміт миру, туди запрошено, президент Зеленський сказав, і Індію, і Китай, і Бразилію. Якщо припустити, що всі троє там будуть, відвідають цей саміт, це означатиме, що треба буде присутніми бути і Російській Федерації, бо великі друзі Росії примусять Росію, чи, чи, чи як це розуміти?
Я дуже сумніваюся, що хтось буде когось примушувати, як мінімум, тому що, ну, ми переоцінюємо дійсно вплив і можливості впливу як Китаю, так і Індії на Російську Федерацію. А, як, ну, тобто, якщо не помиляюся, від Офісу президента вже були заяви про те, що розглядається можливість того, що російську сторону все ж таки запросять. Тут виникає питання, в якому статусі, хто буде представляти делегацію, а які взагалі, яка взагалі стратегічна ціль цього, що ми хочемо отримати на виході. Плюс, ну, з російською стороною там теж будуть, я впевнена, проблеми, тому що, якщо ви пам'ятаєте, в червні місяці Путін мав зустріч і прес-конференцію в російському ем зе ес, півтора годинна промова про те, що президент Зеленський не є з точки зору Москви легітимним президентом України. Тобто, знову ж таки, вони не визнають президента Зеленського легітимним президентом, ми не визнаємо Путіна легітимним президентом. Виникає питання, що ж домовлятися, який вигляд взагалі матимуть ці домовленості. Якщо все ж таки буде обрана правильна локація для саміту миру, тому що Індія цілком могла би бути країною, приймаючою стороною. А єдине, що з огляду на такі досить прохолодні відносини між Індією та Китаєм, зростає ризик того, що китайська сторона відмовиться їхати в Індію. Тому є інші можливі варіанти з країн глобального півдня в тому числі. Якщо буде обрана відповідна локація, то це буде дуже позитивно, це буде прогрес, якщо все ж таки там будуть присутні і китайська сторона, і індійська, тим паче, що ми спостерігаємо певною мірою конкуренцію між ними за, серед мирних планів, назвемо це так, хоча жодна зі сторін не пропонує ніякого плану, ніякої дорожньої карти, але кожна сторона намагається діяти автономно і закликати до мирних переговорів і так далі. Поки що в індійців це виходить трошки краще.
Добре, я хотів вас ще спитати про взаємний обмін звинуваченнями. З одного боку, The Times пише, що Захід має докази того, що Китай постачає зброю Росії. З іншого боку, США виділяють Тайваню черговий транш допомоги військової п'ятсот шістдесят сім мільйонів доларів. А Пекін заявляє, що американська зброя не зупинить Китай від протидії незалежності Тайваню. Що відбувається на цьому рівні? Це суто політичні звинувачення чи в практичній площині мають місце бути такі от вище згадані інциденти?
Якісь окремі поставки, якісь окремі компанії цілком ймовірно, що постачають Російській Федерації, тому що все ж таки, як-ніяк, хоча і з китайською специфікою, але все ж таки в Китаї капіталізм. Тому там зупинити і контролювати сто відсотків ці процеси неможливо, хоча Китай це роблять. З першого липня, якщо не помиляюся, вони там ввели певні обмеження на експорт товарів подвійного призначення для того, щоб експортувати ту чи іншу продукцію, необхідно отримати ліцензію Міністерства комерції К Н Р. Тобто це все ускладнюється не тільки для Росії, в тому числі, але й для України, тому що від, в Китаї ми теж закупаємо і дрони, і запчастини для дронів і так далі. Тобто це і для нас ускладнення ситуації в тому числі. Щодо Тайваню, то це, знову ж таки, тут нічого нового, взаємний обмін схожими фразами, які використовуються кожного разу буквально однакові, як, як це написані під копірку насправді, і це такі ситуації будуть повторюватися досить, досить регулярно. Тобто статус-кво в Тайванській протоці поки що зберігається, конфлікт такий, якщо можна його, в принципі, назвати, залишається замороженим, і, ну, найближчим часом поки що така от ситуація, напруженість буде зберігатися без якоїсь ескалації, скоріш за все, це на найближчу перспективу, ну, ситуація, скоріш за все, залишиться, залишиться незмінною. І це і не добре, і не погано, воно от як є, так і є. Подивимося, що буде після виборів в Сполучених Штатах Америки, тому що я так думаю, що у випадку, якщо до Білого дому повернеться Дональд Трамп, то, скоріш за все, ми можемо очікувати якоїсь, якоїсь ескалації певною мірою в Тайванській протоці.
Ну, я думаю, що крім виборів ще і Близький Схід, ситуація загострення там між Ізраїлем і Іраном впливають також на це затишшя. Я маю на увазі відсутність наростання загострення між США і Китаєм. Тут поправте мене, чи правий я, чи ні. Китай вже висловився, сказав, що він за суверенітет Лівану, закликав до припинення бойових дій. Як загалом Китай розцінює події там, на Близькому Сході?
Знову ж таки, як ну, для Китаю тут вони утримуються від, від якихось там критичних заяв, вони утримуються від критики такої прямо в лоб, скажімо так. Вони там намагаються грати так само, як і щодо російсько-української війни. Після початку, після подій сьомого жовтня минулого року, перше, що зробив Китай, відправив спецпредставника в країни Близького Сходу. Тобто, нагадує дуже ситуацію з російсько-українською війною, коли зі своєю човниковою дипломатією в Європу приїхав Лі Хуей, спецпредставник китайського уряду зі справ Євразії. В них є аналогічна посада і стосовно Близького Сходу. Ну, от, Пекінська от декларація між чотирма палестинськими угрупуваннями політичними – це поки що єдине досягнення там. Окрім ще до цього нормалізації, але це вже було, це було ще до, до нападу Хамас на Ізраїль, нормалізації відносин між Іраном та Саудівською Аравією. Там Китай намагається грати свою гру, Враховуючи, що після виводу військ з Афганістану трошки присутність США в регіоні зменшилася, Китай намагається цим користуватися і налагоджує відносини з арабськими країнами, в першу чергу, і використовує дуже такі привабливі для них наративи, наративи і привабливу риторику про те, що от Китай давня цивілізація, арабська цивілізація теж дуже давня. От давайте, щоб дві цивілізації якось продовжували традиції, співпрацювали, оця вся тема про великий шовковий шлях і так далі. Вони розвивають, вони намагаються не експортувати свої якісь, якусь ідеологію, там комуністичну чи іншу, вони намагаються шукати спільні якісь теми для співпраці, торгівля, енергетика, там інфраструктура, логістика і так далі. Це все те, що дуже цікаво Близькому Сходу. І при цьому не намагаються апелювати до, наприклад, прав людини або демократизації суспільства, або проведення якоїсь там антикорупційної, антикорупційних реформ і так далі. Вони це позиціонують таким чином, що це ваша внутрішня справа, ми не ліземо, а ви в наші справи не лізьте. І вони намагаються, знову ж таки, там працювати на двосторонньому рівні, на багато, багатосторонні майданчики влаштовувати. Вони в Китаї підтримують створення незалежної палестинської держави, в них з Палестиною відносини на стратегічному рівні знаходяться. І вони давно про це кажуть, про те, що єдина можлива, можлива опція для врегулювання ізраїльсько-палестинського конфлікту – це оця two-state solution, тобто створення двох окремих незалежних держав. Їхня риторика не змінюється вже десятиліттями, і вони утримуються від якоїсь однозначної такої критики, знову ж таки, для того, аби потім вимагати від тієї чи іншої сторони не критикувати Китай за ті чи інші кроки, в тому числі і щодо Тайваня.
Добре, а перед цим ви сказали про вибори, про те, що ну, до виборів там нічого особливого не, не буде відбуватися. І якщо ви сказали, Трамп переможе, то може бути загострення, я правильно зрозумів?
Цілком ймовірно, що ну, американсько-китайські відносини поступово йдуть за сходинками ескалації і конфронтації, але у випадку, якщо вибори виграє Дональд Трамп, цілком ймовірно, що це сходження відбудеться досить різко, тому що ми зможемо очікувати, зможемо очікувати чергового раунду торговельної війни. По Тайваню цілком можливо певне зростання динаміки комунікації між тайванською та американською стороною, і це буде дратувати Китай в тому числі. З позитивних таких речей, які можуть статися, які можуть послабити напругу в двосторонніх відносинах, цілком ймовірно, що Трамп буде закликати до зменшення витрат, до зменшення присутності на японському архіпелазі та на Корейському півострові, тому що це от було так і минулого його, за часу його минулого адміністрації попередньої, від Колег, союзників по НАТО він вимагав збільшення витрат на оборону. Від Японії та Південної Кореї, в принципі, схожа була ситуація. Тобто, цілком ймовірно, певне скорочення американської присутності в цих районах, хоча це суперечитиме інтересам Сполучених Штатів Америки і зашкодитиме суттєво тій стратегії, яку обрав Джо Байден в своїй адміністрації, створення цих малих альянсів, поступове навпаки збільшення присутності в Індотихоокеанському регіоні за рахунок, наприклад, Філіппін, або за рахунок малих острівних держав південної частини Тихого океану, навіть таких держав, як Папуа Нова Гвінея. Тобто Байден діяв навпаки на збільшення присутності в регіоні. Щодо Трампа, цілком можливо повернення цієї радикальної риторики про те, що необхідно, щоб союзники були більш самостійними і збільшували свою обороноздатність не за рахунок США. Це буде для Китаю сприятливим моментом.
Міністерство внутрішньої безпеки США е, у звіті останньому вказує, що Росія, Іран і Китай продовжуватимуть спроби вплинути на вибори за допомогою штучного інтелекту для поширення фейкової інформації. От виходячи з того, що ви зараз сказали, для ну, простого розуміння, для людини, яка не дуже цікавиться глибоко політикою, яким чином Китай проти кого, що саме має е, реалізовувати за рахунок фейкової інформації штучного інтелекту?
Насправді сказати трохи важко, тому що в будь-якому випадку, хто би не виграв ці вибори, все одно напруга між двома країнами буде зростати. Це такий собі тренд міжнародних відносин, який червоною ниткою буде, ну, існуватиме, так проходити через е, сучасний світовий порядок, який ще формується, насправді, ще багато десятиліть. Єдине, що в них вони побоюються Трампа, як і багато хто в цьому світі, тому що проблема Трампа в його непередбачуваності. І вони готуються до якогось нового витку ескалації, в тому, в першу чергу в економіці, в торговельно-економічному контексті. Тут вони побоюються. Ну, тобто впливати на вибори за, за допомогою фейкової там інформації чи новин, мені складно сказати, що саме, які саме інструменти Китай може використовувати, які саме наративи просувати і так далі. Іран тим більше, в них, в принципі, ресурсів не так вже і багато для того, щоб настільки серйозно втручатися якимось чином, повпливати на результат виборів в Сполучених Штатах Америки. Росія може, і вже не в перший раз, насправді, відомі випадки в виборах шістнадцятого року і так далі. Для Росії, ну, в принципі, скоріш за все, Трамп, напевно, був би найбільш прийнятним таким кандидатом. Єдине, що по Трампу теж якихось однозначних висновків ем, можна дуже, ну, можна дуже мало зробити, тому що Трамп все ж таки не король, А рішення він не прийматиме одноосібно, і треба дивитися на того, хто буде в його команді. І вже по цьому можна буде якимось чином хоча б трошки спрогнозувати, як розвиватимуться події в подальшому. Впливати на вибори США для Китаю, ну, цілком, цілком можуть, але які от саме конкретні такі фейки їм би було би вигідно поширювати, можливо, тиснути, наприклад, на електорат за цим наративом про надмірні витрати на війну в Україні, тобто, що Сполучені Штати повинні скоротити. Можливо, таким чином, тому що для Китаю цей конфлікт теж мав певною мірою негативні наслідки через консолідацію союзників європей... міжатлантичних, я маю на увазі, між Північною Америкою та Європою. Для Китаю було б вигідно, аби був певний розбрат в НАТО, щоб Європа була більш автономною від США в політичному і військовому контексті, тому що так буде простіше домовитися. От риторика, яку просуває Макрон, наприклад, досить вигідна для Китаю. Тим паче, що і Макрон після візиту в Пекін, це було минулого року, якщо не помиляюся, заявив про те, що потенційна, потенційний конфлікт в Тайванській протоці – це не справа Європи. Вони не повинні будуть втручатися, якщо відбудеться якась ескалація. Оце досить прийнятні для Китаю наративи. А по виборам, ну, там, в принципі, будь-який результат цих виборів, ну, він суттєвим чином не змінить оцей вектор, за яким рухаються і розвиваються американсько-китайські відносини.
Наостанок спитаю про Індію, тому що Індія одна із найбільш дивних країн. Якщо ми світ грубо ділимо на дві частини, то і не західна, і однак і не з Китаєм вона на сто відсотків. А власне, мемуари Джонсона, екс-прем'єра Бориса Джонсона в Великої Британії, вийшли днями, і там, значить, про що? За два дні до смерті королеви Єлизавети Другої Джонсон говорив з нею про Україну і зазначив, що Індію складно переконати зайняти більш жорстку позицію щодо Росії. Тоді Єлизавета Друга згадала розмову з прем'єром Індії у п'ятдесятих роках, і далі цитую: «Він сказав мені, що Індія завжди буде на боці Росії, що дещо ніколи не зміниться, воно просто є». Отак от процитував Джонсон королеву. Наскільки погляд Єлизавети відповідає нинішнім реаліям, ми розуміємо, що пані Єлизавета, вона динозавр в політиці двадцятого століття. Можливо, в двадцять першому все вже не так, і Індія дійсно може змінитися, і в тому числі допомогти Україні.
Ну, при всій повазі до покійної королеви Єлизавети Другої, все ж таки з п'ятдесятих років трошки світ змінився. І якщо в п'ятдесятих роках якби мало хто міг передбачувати, передбачити розпад Радянського Союзу, як ніяк, і мало хто міг передбачити, наприклад, такі події, як Карибська криза і все інше, то зараз все ж таки світ виглядає по-іншому. Світ однозначно не можна ділити на біле та чорне, як це було за часів Холодної війни. І тоді навіть не було білого та чорного. Був ще й рух неприєднання, одним з біля витоків якого стояла та сама ж Індія. І ці традиції неприєднання, нейтралітету вони зберігають до сих пір.
Е, Справа в тому, що індійці досить прагматичні. Е, Вони за рахунок Росії реалізовують свої національні інтереси. Тому їм вдалося переконати, і в тому числі своїх партнерів у Сполучених Штатах Америки, у необхідності і доцільності співпраці з Російською Федерацією. На початку повномасштабного вторгнення відомий факт про те, що американські чиновники приїжджали до Нью-Делі і вели дискусії, перемовини щодо того, що слід би скоротити торговельно-економічну співпрацю з Росією і навіть, наскільки я читала, погрожували санкціями. Індії вдалося пропетлять, як то кажуть, цей момент, зберегти дружні відносини із США, для, для яких Індія важлива як потенційний партнер у стримуванні Китаю. З Китаєм підтримувати прохолодні, але стабільні, контрольовані відносини попри територіальні конфлікти, навіть відсутність кордону по факту. В них там лінія фактичного контролю, яка постійно сувається то в бік Індії, то в бік Китаю. І з Росією підтримувати дружні відносини, тому що Росія допомагає, допомагає в сфері енергетичній в першу чергу, військово-технічній також, але Індія зараз, розуміючи тренд, що Росія втрачає свої е, спроможності і можливості реалізовувати свої зобов'язання за контрактами, зараз Індія переозброюється за рахунок Ізраїлю та, та Франції, наприклад, е, модернізує свої збройні сили в тому числі. Тому Індія дуже прагматична, для них завжди, от що дійсно не зміниться, так це відданість і бажання реалізовувати власні національні інтереси і завжди ставити Індію на перше місце. Оце дійсно ніколи не зміниться. А щодо там Росії, то вони балансують, вони, знову ж таки, можуть знайти спільну мову і з Кремлем, і з Банковою. Після того, як Нарендра Моді відвідав Київ, в індійському сегменті інтернету були поширені такі меми, де на одній фотографії Моді обіймає Путіна, на іншій президента Зеленського з підписом «Тільки Нарендра Моді так може». Поки що дійсно так, поки що дійсно Нарендра Моді єдиний політик у світі, кому це вдалося дійсно. Ніяких змін найближчим часом в позиції Індії щодо російсько-української війни ми навряд чи зможемо очікувати. Індійська позиція з їхньої точки зору досить зважена, вона ґрунтується і на е, інтересах, і на зовнішньополітичних традиціях, знову ж таки, руху неприєднання, і на бажанні Індії зберегти свою стратегічну автономність, як вони це називають. А, але Індія для нас залишається дуже важливим партнером, в тому числі і в контексті дипломатичному, тому що за допомогою Індії ми можемо вирішити окремі питання, які в тому числі включені в формулу миру президента Зеленського. Це і переговори щодо обміну військовополоненими, це і переговори щодо повернення, наприклад, дітей, які були, були насильно вивезені на територію Російської Федерації. Діти – це, в принципі, судячи з усього, таке персонально для Моді важливе питання, чутливе, як, як коли він був у Києві, Вони ж не відправилися з президентом Зеленським традиційно до Михайлівського собору, до стіни пам'яті, для того, аби залишити там квіти. Вони поїхали до меморіалу, присвяченому всім дітям, які постраждали за час російської агресії, починаючи з чотирнадцятого року, залишили там іграшки. І це було не просто політичним піаром для того, аби виправдатися за візит до Москви восьмого липня, коли якраз обстріляли дитячу лікарню Охматдит. Судячи з усього, це особисто для Моді важливе питання. Тобто в якихось, якихось окремих напрямках Індія нам цілком можливо може допомогти, але індійська дипломатія працює досить тихо, закулісно, хоча і ефективно. Тому про результати цієї роботи ми зможемо дізнатися лише згодом. Індія залишається для нас важливим партнером, і в тому числі в імплементації окремих пунктів формули миру, і в контексті повоєнного відновлення, в тому, що враховуючи ще той факт, що індійська сторона вже висловила свій інтерес щодо цього.
Пані Аліно, дякую за розмову. Аліна Гриценко, головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень, була моєю співрозмовницею. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться, якщо тут вперше, і коментуйте, якщо з чимось не згодні.